Пані Світлана, куди ви їдете?
Що? Далеко.
Куди далеко?
Далеко і надовго.
Ми теж. Я з вами. Я з вами теж хочу, чекай, покажу, що вона загрузила. У нас нема взагалі, у нас взагалі нема де лягти спати. Одне ліжко тут зробили. Забили. Тут апаратура. Всі тумбочки, все позабивано, там теж. Коротше, нам дуже весело буде. Дорога дійсно важка, далека. Їдемо ми до Франції. Їдемо ми до Франції, їду я до лікарів. От, не тікаю. От, просто хворію.
Скоро буде.
Скоро будемо, ненадовго. От. Їду до лікарів, бо, бо трохи біда. От, собаки. Лишайся за старшого, чув? Як щось позвониш. Що ми тут вся сім'я в зборі? Присіли на дорожку. Що, дівчата?
Нічого.
Готові?
Так.
Готова?
А, я та? Я завжди готова.
Ну, я з ними теж готовий.
А ти? Я завжди готова.
<laughs> Ну що, погнали. Кали, дівчата.
Подорожі. І поїхати в Францію собі з
Якої ви пор?
Братів.
Любов'ю і сестрою.
І сестрами, і братами?
Вона на школу не ходити, їде в подорож.
<laughs> Так, караванчик готовий.
Вона ні, но.
Собакін готовий. Там питалися люди, як називається сигналізація. Я не знаю, як вона називається. Вона без назви. Вона просто є. Вона вже тут була в автівці. Так вона вмикається і вимикається. Це саме датчики на різні гази, снодійні, паралітичні і так далі. Доїжджаємо ми до кордону. Ще нам трошки залишилось. Пузо знов видно.
Не видно твого пуза. Ну, я, ну, якщо б не видно, то ко треба.
Пузя видно. Доїжджаємо ми до кордону, ще трішки залишилось. От, їдемо таке по справам, по лікарям. Ти от, як ти думаєш, де, де наш? Ми їдемо додому чи ми їдемо в гості? Все.
Ми їдемо в гості.
Чому в гості? Я б не сказав, що це в гості.
В гості, тому що до, дома у нас в Україні.
Не. А там же що, не дім?
Там вже не дім, там вже дім мами.
Ні, не знаю. Для мене і там, і там дім. Взагалі не знаю, де наш дім. Цигани трохи. І дім тут на колесах, і там, і там. Ні?
Mm.
Коротше, цей. Друзі, буде рибалочка. Буде рибалочка на річці Сена. Буде рибалочка, скоріше за все, що на океані. Ми збираємося туди поїхати. От, дружина категорично проти, вона каже, холодно, дорого. І вона не бачить в тому сенсу, а я бачу сенс, тому що я ще не знаю, коли я наступного разу знову вирвуся. Поїздка виходить дуже дорого. От, зараз, тим більше ми в Україні живемо, для нас це вже, воно вже відчутно б'є по бюджету. От, ну, але океан то є святе, Світлана. То є святе. Скажи, пані Свята, ти так не вважаєш?
Поживемо, побачимо.
Поживемо, скажи, що ми про-, можна ж просто сказати, ми поїдемо.
Ми поїдемо.
Ура! От мурашки наші вже тут готуються до сну. Вони вже забули, як тут довго їхати в каравані, та, дівчат? Міленка, скажи щось. Як ви довго чекали цю поїздку, пам'ятаєте? Скільки ночей ви не спали, питали, що вже їдемо, вже їдемо. Ну от і їдемо.
Так. Заробили перше місце, отримали медаль і їдемо хвалитися.
Та.
<laughs>
От, ну наразі їдемо на кордон, далі. Далі будемо тримати вас в курсі. Постараюся знімати як можна більше дорогу. Е, ну, як все відбувається, оплата доріг, там, заправка. Е, я знаю, що багато зараз невиїзних, і вам буде, буде інтересно так от, ну, якось вас постараємося перенести на ту атмосферу, в якій ми знаходимося, щоб вам не так було скучно вдома. Вперед. Ну що, українців ми вже пройшли, та, дівчата? Залишились нам ще поляки. Ще поляків проходимо. І далі Франція. Через Німеччину, так, пані Світлана? Тут нічого не можна, ні бутерброди, ні дві пачки сигарет. Ну так жорстко тут бачу сумки всі витряхують. От, так що їдемо. Все. Ну що, що, друзі, ми, ми все, ми пройшли поляків. Перед нами, правда, дівчат завернули, бо мали, я так зрозумів, що там було взагалі вони косметичці, знайшов електронні сигарети. От нас, ну, не вчепили, бо французькі документи, може через то. А дівчат вернули в Україну. Да? Ті, що були. Або на яму, або, скоріше за все, бо він їм казав, що він...
Ну, яму.
Ні, він казав, що він повертається в Україну. Бо щось знайшли там в них. От, так що, ну, слава Богу, якось пройшло. Так поверхнісно. Та в нас нічого і не було, що в нас? Ні алкоголю, у нас по дві пачки сигарет і все.
Добре, що ми вдома лише контрабанду.
<laughs> Яку контрабанду?
<laughs> Наркотики, зброю.
Сигарет? Ти все та виріш, ведуть дурне. Ну, черга, черга в Україну.
Черга в Україну є. От ми їдемо. Бедренка, Буренка. Так що їдемо. З України взагалі було скільки? Перед нами дві машини чи одна? Так, друзі. Поляки тут жорстко перекрили, ми мусили об'їжджати. Під міст, під мостом було, під мостом було два дев'яносто, а в мене машина три. Ну, але вони дали трошки з запасом, і ми так впритик пройшли тих три метри. Тут дорога вся перекрита, вони не пускають фури. Ну що, ми вже ми в Польщі. Касторама тут, не знаю, буде видно. Макдональдс. Ми вже в Польщі. У мене є тут колега. Він, правда, проти, щоб його знімали. Так що будемо без нього на відео. От, збираємося зараз і валим нам. Нам скільки зараз я вам скажу, скільки нам їхати. Ох. Нам їхати круто. тисяча сімсот, тисяча сімсот кілометрів і сімнадцять годин. Так як нас два водії, то значить ми будемо швидше. Ми швидше приїдемо. Добре, йдемо ми збиратися, їдемо кавуську і погнали. Гляньте сюди. дванадцята година. У них поляків, напевно, теж комендантська година. Взагалі автомобілів немає. Дорога повністю чиста.